Get ready. You. You're old. How did you. How did you survive the gommage?
Éclata picto illumi, éclata chroma illumi, navigea lumine, navigea sombra.
Хей, мої улюблені друзі! З вами знову. Взагалі, даного відео не повинно було би бути, бо у мене у планах було ціле озеро водички в наступному відео по Лунасіду, що я вже почав клепати, але мене різко збили різні чутки про те, що на горизонті вийшла гра року десять з десяти, найкраща Dark Fantasy, що вийшла після Elden Ring. Сьогодні ми з вами поговоримо про Clair Obscur тридцять третя експедиція, унікальний бойовий стиль, світ, музику, персонажів і так про те, чому саме цю гру вже називають одним з найцікавіших ар пі джі анонсів останніх років. Поки Dragon Age чотири гнила у канаві, бо воно нафіг нікому не треба, французькі розраби заклепали своє Deep Dark Fantasy у класичному стилі, котре дуже і дуже розхвалили усі можливі ігрожури та ЗМІ. А як ми всі знаємо, чим сильніше ай джі ен щось розхвалює, тим більше членів відсмоктав їх редактор. Не безоплатно, звісно ж, а тому я відносився вельми скептично до даної гри, бо які факти ми в принципі знаємо про дану гру. Її роблять екс-робітники Ubisoft. Це перша гра даної студії, це класична джі ар пі джі, тобто візуально вельми схожа на персону. Герої можуть стріляти у ворогів, як у якомусь шутері, та власноруч ухилятися чи парирувати атаки у будь-який момент часу, і це є core геймплеєм. Ну і п'яте, гру розхвалюють ігрожури як best of the best.
Проект. Вельми цікаві поінти, що виглядають вельми підозріло, враховуючи стан ігрової журналістики окремо та у зв'язці з всілякими прогресивними, точно не проплаченими компаніями. А тому я вельми скептично віднісся до даної гри, поки не почав бачити, що багатько людей, не пов'язаних з даним жанром, або ж що не люблять покрокові бої, залишають хвалебні відгуки. І не просто файні, а holy moly, це гра року і наступний після B G три реліз по усесторонній доскональності. Інтригуюче, не так? Мене це також заінтригувало, а тому я купив дану гру і ні про що не шкодую. Що ж саме я можу розповісти про даний неоднозначний продукт? В центрі сюжету знищений апокаліпсисом світ, а якщо бути точнішим, околиці величного міста Люм'єр, що після специфічного інциденту перетворилося на те, чим повинен був би бути Stalker два, якщо б в них було би ще сорок п'ять років розробки. Уламки величного французького міста перекручено миготять у кожному кадрі. Цілі багатоповерхівки застигли у повітрі, наче стоп-кадр німого кіно, і всьому причиною була і є художниця. З великої букви попрошу. Бо це не просто furry artist, що розповідає, як ШІ забирають в нього роботу по малюванню вор-контента з тарганами, а справжня міткиня, що з року у рік запускає гомаж, малюючи нове число на величній стелі, що видно із-за горизонту. Що ж таке у нас гомаж? Зараз буде трохи спойлерс, але хей, даний спойлер сидить у описі до гри, так що не рахується. Гомаж – це розпилення усіх людей, чий вік співпадає з цифрою, котру намалює нового року Painters на стелі. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. І так, рік за роком, наче непереборний механізм життя, гомаж винищує людство крок за кроком. Його неможливо уникнути, від нього не сховаєшся у підвалі. Неприступний квітковий кінець цілих поколінь, що гарантовано вб'є твоїх друзів, батьків або родичів певного літнього дня. Вони самі прекрасно знають дату, коли вони загинуть, а тому все, що їм залишається, це жити, знаючи, що кінець вже неподалік. Головний герой Густав та його сестра Маель є свідками нового гамажу, в ході котрого на попіл перетворюється кохана Густава, а тому той ще з більшою люттю готовий боротися проти художниці в якості одного з членів нової експедиції. Вже було шістдесят три спроби спинити цю біду, але саме тридцять третя експедиція має бути останньою. Коли один паде, всі інші продовжать. Зав'язка сюжету – це беліссимо. Незвичний незбитий шлях, де ми маємо безліч персонажів, що мають по три-чотири рядка діалогів, але в них відчувається не відчай, не трагічність, не тупу відмазку, що ось у нас є персонаж, а скоріше сум по тому, що дуже скоро вони зникнуть, а світ продовжить жити далі. Хтось напивається, бо знає, що діти залишитимуться сиротами, хтось трахається, як в останній раз, а хтось, як головний герой, намагається провести хоча б останні хвилини зі своєю дамою серця, не дивлячись на те, що ідеальними їх стосунки було важко назвати. І зараз можна сказати, що хей, зав'язка з помстою – це кліше, але тут я трошечки не погоджусь, бо тут не зовсім наша канонічна помста. Ціль тридцять третьої експедиції не вбити художницю, а скоріше спинити гомаж. Вони не займаються А мого родича вбили, це виправдання для знищення пів Японії за допомогою шиза з дубиною. Скоріше ми повинні дістатися стели і спинити Пейнтерс від нового малювання, без гніву, ярості або дедінсайдності. Це просто команда дурбеликів з живими відносинами та характерами. З невдоволеннями, зі срачами, істериками та, що найбільше мені сподобалось, недомовленостями, бо героям доводиться пережити багатько подій, котрі вони не зможуть поділитися один з одним, бо, в іншому випадку, мораль групи розпадеться повністю. Деякі романтичні таємниці таки не будуть промовлені, але це і не страшно, бо ми все-таки розуміємо, що щось було, а більшого нам і не треба. Історія тридцять третьої експедиції – це смак даної гри, її фішка. Вона унікальна, тому що, на відміну від усіх закомплексованих у відповідальності А А А проектах, французькі розробники не бояться вставляти незвичайні підходи, не бояться робити просто красиву історію, що не несе великої соціальної користі для всіляких вразливих верств, меншин чи ще комусь. Головна ціль Clair Obscur – це розповісти нам файне фентезі. Навіть я би не так сказав, показати нам унікальний постапокаліптичний світ, наповнений французькими байками, міфами та файною головною лінією з твістами, котрі засудили б всілякі сойбої. Тут, до речі, буде багатько сюжетних обертів, котрі можуть дійсно не сподобатися тим, хто любить only сюжет, як в, наприклад, горизонтальному дауні, <laughs> де усе заздалегідь відомо. Також скажу, що не весь сюжет прямо таки не штампований, бо є моменти, де ти просто бачиш, що ось ці, наприклад, слова принесуть більше проблем, ніж користі. І так воно і трапляється, але навіть головні герої зазвичай рофлять з цього, що ліпше б ти не казала, що все закінчилося файно, бо після цього і починається Габелла тридцять три. Чи можна вважати сюжетні тропи поганими, якщо вони використані файно? Та ні. Звісно, якщо ми не ігровий журналіст, котрий розповідає, що Dark Souls складний, бо там треба запам'ятовувати паттерни атаки, досліджувати світ. Ах, да, це ж у нас просто відгук до Elden Ring. Про візуал та стиль. Скажу чесно, візуал — це найкраща частина гри. Якщо ви вже грали у дану гру, то напишіть мені у коменти, який саме момент для вас був ось тим самим балдьожем. Для мене це стало буквально меню гри, бо як тільки ти його вмикаєш, ти зустрічаєш
Kala soikia tovla Gosimo.
Лорієн Тестард. Дай знати мені, де ти знаходишся, дай знати. Те, що вони зробили з композиціями, це Absolute Cinema. Я не знаю, з чим це порівняти і як виразити власні емоції, щоб донести до вас, бо в красномовстві у мене чотири поінта, а то максимум, що я можу видати, це пук-пук, шедевр, пук-пук, маму композитора цілував. У позитивному плані, звісно, бо вона заклепала людину, що зробила ці шедевральні сто треків. Кожен бос, кожна подія, кожна локація – це окремий трек, що підходить до неї на сто відсотків. А що відбувається у трагічно-романтичних сценах? Ммм... Якщо б я не був заляпаним пиздецем сухариком, то я б, певно, би ридав би, як остання сучка на моменті з гомажем. Настільки вона файно поставлена. Absolute Cinema. Візуальний стиль ідеально передає наслідки від апокаліпсису. Який би кадр у грі ви не обрали, ви завжди отримаєте файні види та розуміння, що зі світом трапилось щось погане. Десь це вид зігнутої Ейфелевої вежі, десь це знищене колесо обертання, а десь це буквально сотні, якщо не тисячі звалених у купу тіл членів минулих експедицій, що не змогли пройти повз одного дуже потужного неврона. Основний мотив даного фантастичного світу – це казки і міфології, що оживають з легкої руки художниці у вигляді невронів та певних фантастичних аномальних явищ, як то ціле море, що висить у повітрі, але в ньому не можна потонути. Десятки різних локацій з різними посилами, мотивами, різним лутом і композиціями. Не всі локації прямо великі, десь десяток місць на карті це просто невеличка картина, де схована музична платівка для чіллу. Такі штучні локації трошечки засмучують, але все окей, бо так-то гру робило тридцять три особи, ну і плюс п'ятдесят робітників з аутсорса, тому це просто недостача часу і фінансування, котра при цьому не вибивається з атмосфери. В даних локаціях скоріше ми можемо побачити, що у розробників було ще багацько ідей для різних локацій, але вони вирішили не розпилюватися на Ubisoft інциденти. Окремо я також би відзначив персонажів даної гри, а саме жестралів та файних невронів. Я би їх описав двома словами. Мемні довбні. Кожен жестрал, а це невеликі дурбелики, що люблять торгуватися та битися, уявляє з себе вельми гегну особистість зі своїми цілями по життю. Хтось збирає сака-патати, а тому йому треба принести грибів для кращої роботи. Хтось з них намагається нас розвести на шекелі, а хтось просто хоче качати прес десять годин підряд. А ще у них є мілфа-командир, котра може придушити вас своєю великою сочною сракою. Окремо відзначу ес кю ель, котрий є одним з членів вашої команди, але кожен його діалог – це або щось вельми філософське, або чисто рофл на рофлі. Чого варто його легендарний діалог, що він видає, коли Густав питає його про допомогу?
Hmm, there's a lot of you to carry. I'm strong, but I'm not that strong. I will need Florrie.
Who's Florrie?
One of my rocks.
Rocks.
See? Florrie helps me swim. But Florrie was stolen by my arch nemesis, the one whose every step shakes the foundation of the world, the one known as François.
Okay.
Let me guess, Francois is located deep in Nevron-infested territory, right?
Oh no, he's right next door, over there.
Oh.
Francois is my neighbor.
Okay.
Тепер про головний камінець, до котрого всі докопуються, а саме бойова система. Бачите, в чому справа? Гра є покроковою ер пе ге, що бере натхнення з таких ігор, як Persona або ж Final Fantasy, що виливається у специфічні забобони, пов'язані з даним жанром. Єдина проблема у тому, що так ми думаємо лише на перший погляд, бо average битва у тридцять третій експедиції – це ось це.
Feeling better. Let's keep going. Let's keep going.
Парирування, доджі, п'ятнадцять атак на секунду, можливість шмальнути в обличчя ворогу, у кожного з персів є власна механіка, що дозволяє вам перекручувати увесь ход битви, як вам заманеться. Білдобудівництво за допомогою сотні різних піктос, що ми можемо юзати одночасно на декілька персів, це ніфіга не персона. Скоріше ми маємо візуал персони, за котрим схований Metal Gear Rising. Головна відмінність – це можливість парирувати кожну ворожу атаку, що дозволяє буквально пройти гру без демеджа, навіть не прокачуючись. Єдине, що босів тоді доведеться стукати тридцять років, але це вже смак кожної людини окремо, бо з прокачкою боси не те, щоб вельми страшні. Ви можете як доджити атаки, що легко, якщо у вас мозок не закис, так і в принципі парирувати. Тут скажу чесно, треба дійсно ловити таймінги та звикнути, що деякі вороги атакують вас з затримкою, а тому ті, хто, цитата, «я не повинен завчати босів у ді ел ес до Elden Ring», в усіх Dark Souls я підходив до боса із другого, максимум третього трая, а тут я повинен доджити атаки, завчати їх, досліджувати локації заради прокачечки. Парирування, не дивлячись на вимогу до таймінгів, вельми чесне, бо ви контратакою наносите дуже багатько демеджа і плюс стакаєте полоску стаміни ворогів, що може і застанути. Є багатько гемів, що також підвищують дамаг по застаненим ворогам в половину, вдвічі і так далі. Взагалі, пікто, але я їх називаю гемами, є найкращою частиною механіки гри, як на мене, бо цього я не бачив поки що в жодній джей ар пі джі. Уявіть, що ви граєте в Souls, і у вас є чотири слота під кільця. Кільця не дуже потужні, як ми пам'ятаємо, але навіть вони дуже сильно змінюють геймплей. Як, наприклад, кільце Хавела, що дозволяє нам флексити з горою на плечах. Пікто – це щось тип того, але є маленький нюанс. У нас є всього лише три слота під гем, але після того, як герой перемагає в чотирьох битвах з цим пікто, воно стає активованим, тобто його можуть одночасно вдягти усі герої за особливі очки Люміна. За кожен левел ви отримуєте ще один Lumina Point, А тому вже до кінця першого акту їх у вас буде десь штук двадцять на кожному персі. Плюс ви можете додатково знаходити окремі люміна поінти просто по світу. В цього ресурсу, звісно, є якась своя назва, але не суть. І ви можете за допомогою них докидувати кожному персу окремо додатково перманентних люміна поінтів, щоб коригувати власний білд. І я так скажу, враховуючи те, що на даному етапі більшість пікто вартують десь до восьми поінтів, там один, два, три, а в кожного героя є по тридцять поінтів власних вже на цей момент. Плюс у мене в кармані є ще шістдесят чотири штуки, що я можу витратити на прокачку персів. Це дуже імбалансний інструмент для білдобудівництва, що мені дуже подобається. Бо ви можете бути, як я, дурбеликом, що просто рандомно прокачує мемні скіли і запарюється над якимось конкретним білдом тільки тоді, коли срака вже горить. Так і можете бути менчкіном, що збирає свою скляну гаубицю задля ваншот проходження. І, на мій власний погляд, тут є багацько пікто саме під останнє, під соло проходження. Соло-геймери, дам вам підказку шукати ванпатч збірку у місцевих жестралів. Ви зрозумієте, про що я. Є ще купа маленьких нюансів, як то можливість стріляти поза ходами зі зброї по критичним точкам ворога, прокачка зброї, кожна з яких має свої унікальні пасивки, мемні костюми і багацько-багацько іншого. Але я хочу, щоб ви особисто пороздивлялися цей контент. Також окремо хочу відзначити діда-антагоніста з двох причин. По-перше, чувак настільки фармить ауру, що у мене він стоїть в голові десь на рівні з Армстронгом, бо кожен раз, як він з'являється, це просто кіно. По-друге, ще сюжетно мені не зрозуміло, чому саме, але дідо кожен раз спавниться в голові Маель і просто починає її булити.
А ну йдіть звідси, кляті йолопи, а то влаштую вам тут крейсер "Москва".
Гра не дуже складна, файно оптимізована, за невеликими виключеннями, звісно, і дуже файно відчувається з будь-якого боку. Єдине, до чого б я прискіпався, це срана гра у футбол, котру неможливо легально пройти з клавіатури. Ця гра шайтана вимагається якихось надзусиль, а тому я її просто дропнув на майбутнє, бо мене не особливо цікавить нагорода у вигляді пляжного костюмчика, щоб я вбивав чотири години на якісь тренування. Усе інше це magnificent. Приємно бачити, як незалежна французька студія Sandfall Interactive змогли зробити свій унікальний і незабутній продукт, котрий рік за роком відхиляли директори з Ubisoft, просуваючи Only Assassin, котрі в сутності контрол-C, контрол-V калу. Останній Асасін, звісно, файний, тут я нічого не скажу. Він майже дотягнувся до рівня третьої частини, але хей, братство було скільки років тому? дванадцять чи п'ятнадцять? Дуже приємно бачити, як тридцять три розробника прикрили ротика грошожерним студіям, котрі просто випускають ігрові продукти, а не історії, відчуття, пристрасні трагедії, котрих нам таки не вистачало. Clair Obscur є прикладом того самого продукту, що вистрілив у потрібний час у потрібному місці. Думаю, що найближчим часом можна очікувати триста п'ятдесят копій від якого-небудь розробника Pillars of Eternity, котрий спочатку затирає, що класичні ер пе ге мертві, а тут Безпосередньо у дві тисячі двадцять п'ятому році вони починають одна за одною вистрілювати, а всі інші ігри провалюються. Раджу кожному з нас, кожному з вас пройти дану гру, якщо не самостійно, то вже хоча б на Ютубі, бо це вельми файний контент. А на сьогодні все. Якщо є власні думки, пропозиції або дуже велике бажання написати мені всілякі бяки, чекаю вас у коментарях. Будьте обережнішими по життю і до наступної зустрічі!